Ми знаходимо спочатку, яке з наведених тверджень для функції є правильним. Функція має три нулі, твердження невірне, тому що нулі функції – це точки перетину з вісю ОХ, а як ми бачимо, у нас 4 таких точок. Функція парна також невірна, тому що графік парної функції він завжди симетричний відносно осі ОY. Функція має дві точки максимуму, це вірне. Максимуми функції, як ми пам'ятаємо, це точки максимуму, це значення аргументу от такого плану. І як ми бачимо, в нас в даному випадку таких точок є дійсно дві, це х дорівнює мінус 4 і х дорівнює 2. Отже, відповідь В є вірною. Далі ми маємо знайти інтервал, до якого належить розв'язок рівняння. Для того, щоб знайти такий інтервал, так як графік функції y дорівнює f від x у нас уже побудований, ми ще будуємо графік функції y дорівнює 3. Це пряма, яка паралельна до осі ОХ і проходить по y через трійку. Як ми бачимо, така пряма перетинає наш графік в одній точці. І коли ми дивимося по х, то ця точка належить проміжку від 4 до 5. А отже, нам підходить варіант D. Ми розв'язуємо нерівність. І так як у нас графік функції є логарифм за основою 2 від х, і отут у нас b, то для того, щоб знайти нерівність логарифм за основою 2 від х менше від b, ми шукаємо ту частину графіка, яка знаходиться нижче від прямої y дорівнює b. Тобто от вона, ця частина графіка. Але ми читаємо розв'язок нерівності по х. Тому тут х у нас, як ми бачимо, 0, причому 0 не є розв'язком, тому що графік не перетинає вісь Y. А от для того, щоб знайти дану точку х, так як у нас y дорівнює b, ми шукаємо розв'язки рівняння. Логарифм за основою 2 від х дорівнює b. А це означає, що х дорівнює 2 в степені b. Отже, ось таким чином, отут 2 в степені b, і в нас розв'язок по х буде від 0 до 2 в степені b. Як ми бачимо, це варіант А. Далі ми шукаємо розв'язки нерівності. І для цього, так як у нас є вже графік, я схематично намалюю цей графік, він має ось якийсь такий вигляд.
То коли ми далі проведемо пряму y дорівнює мінус 2, от вона якраз ось так от проходить через y мінус 2 і паралельно до осі х, то ми бачимо, що х в даному випадку визначається тим положенням графіка, коли він знаходиться нижче від нашої прямої, тобто ось це положення. Як ми бачимо, це починається від нуля і закінчується значенням, що дорівнює 3. Отут 3. Причому нерівність не строга, тому і там, і там стоять квадратні дужки, і в нас варіант відповіді А. Ми шукаємо корені рівняння. Для цього побудували графік y дорівнює f від x, от він цей графік, і y дорівнює x. Y дорівнює x – це пряма, яка є бісектрисою першої і третьої чвертей. І далі дивимося, скільки ж точок перетину мають ці два графіки. Скільки точок перетину, стільки коренів має відповідне рівняння. Як ми бачимо, у нас 1, 2, 3 точки. Отже, рівняння має 3 корені. Відповідь Г. Далі нам потрібно розв'язати нерівність f від x більше рівне 2, тому ми провели пряму y дорівнює 2. От вона, ця пряма, проходить таким чином і перетинає графік функції f від x в трьох точках. Одна, друга, третя точка. Відповідно, тут х дорівнює мінус одиниці, ми бачимо по графіку. Наступна точка перетину х дорівнює 3 і тут х дорівнює 5. Ми розв'язуємо нерівність f від x більше рівне 2, тобто графік функції y f від x має знаходитись над прямою y дорівнює 2, тобто ось тут. І це буде проміжок від 3 до 5. Але ще крім цього, це розв'язок рівняння f від x дорівнює 2, а це ще й точка мінус 1. Тобто до проміжку від 3 до 5 включно ми додаємо ще й мінус 1. І це буде варіант D. Ми розв'язуємо відповідну нерівність, побудовані графіки, і тому ми шукаємо в даному випадку ту частину графіка y дорівнює 2 від x, яка знаходиться вище, ніж графік прямої y дорівнює мінус х плюс 3. Як ми бачимо, точка перетину відповідає х дорівнює одиниці, і далі графік 2 в степені х вище знаходиться на проміжку від одиниці до плюс нескінченності. Тобто, як ми бачимо, це варіант відповіді Б.
Ми розв'язуємо нерівність х на f від x менше за 0. Дану нерівність можна робити методом інтервалів. Для цього повинні розв'язати рівняння х на f від x дорівнює 0, і ми маємо, що або х дорівнює 0, або f від x дорівнює 0. Х дорівнює 0 у нас є, а f від x дорівнює 0 – це точки перетину нашої параболи з вісю ОХ, тобто це точки 1 і 4. То х дорівнює 1, х дорівнює 4. Тому далі ми виставляємо ці всі точки на числовій осі. У нас нерівність строга, отже, точки виколиці 0, 1, 4 і маємо проміжки. Визначаємо знак справа на проміжку. Біля х знак плюс, а от знак f від x визначається тим, що вітки параболи напрямлені вниз, а отже на цьому проміжку буде знак мінус для функції f від x. Тому ми ставимо плюс на мінус, при множенні дає мінус, мінус, плюс, мінус, плюс. Знаки чергуємо. І далі менше нуля там, де стоїть знак мінус. Як ми бачимо, це проміжок від 0 до одиниці, а потім від 4 до плюс нескінченності, тобто це варіант відповіді А. Ми маємо знайти, скільки коренів має рівняння f від x дорівнює одиниці, графік y дорівнює f від x побудований. Далі ми будуємо графік прямої y дорівнює 1, вона паралельна до осі ОХ і проходить через y, що дорівнює одиниці. Точок перетину в даному випадку, як ми бачимо, буде 5. Отже, і коренів 5, варіант відповіді D. Далі у нас побудовані графіки функцій f від x і g від x, і так як f від x більше рівне g від x, ми шукаємо ту частину графіка, де графік функції f від x знаходиться над графіком g від x. Ми бачимо, що це проміжок, який починається від нуля. І далі хотілося б написати до плюс нескінченності, але це не так, тому що область визначення графіка функції g від x від мінус 3 до 3 включно, тому ми беремо проміжок тільки від 0 до 3. А далі ще є одна точка, де ці графіки перетинаються, і тому f від x дорівнює g від x, що є розв'язком нашої нерівності, це точка мінус 3. Тому буде варіант відповіді А.
Далі зображено графіки функції, але тут не вказано, де функція g від x, а де функція f від x, тому ми маємо визначити це самостійно. Навіть орієнтуючись на область визначення функції, видно, що функція g від x це буде от вона, g від x, тому що її область визначення від мінус нескінченності до 4 включно. А відповідно, оце графік функції f від x. Тому, якщо ми розв'язуємо рівняння f від x дорівнює g від x, то це точка перетину, і це буде x дорівнювати 0. А якщо далі f від x менше від g від x, то графік функції f від x має знаходитися нижче під графіком функції g від x, і це ось ця частина f від x менше, ніж g від x. Тобто, як ми бачимо, це проміжок від мінус 8 до 0. І там, і там включно, отже, це варіант D.